Три-чотири.
Проминули роки непомітно, і коротке дитинство пройшло, безтурботне, щасливе і чисте, не вернуть вам ніколи його. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. І тепер перед вами дорога, повна щастя, розлук і біди. Та не бійтесь, вам Бог допоможе до кінця разом шлях свій пройти. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Кохання ніколи не згасне, з кожним днем буде більше воно. Вам бажаєм ми долі і щастя, ви від Бога чекайте його. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти, не турбуйтесь, Бог поможе вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця.
Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти. Не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра. Хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця.
Каже ця дитинка, ну, обично тато і мама називають котик і лапочка одне одного. Тому, знаєте, кажуть, що люди, зокрема українці, починають з таких ласкательних, закінчують великою рогатою худобою. Да? То от все-таки бажаємо вам, щоб, знаєте, наші слова, вони мають дуже важливе значення, як ми один до одного звертаємося, як ми один до одного говоримо. І це якраз формує наше щастя, нашу радість. Тому хотів би вам побажати в тому, щоб справді відтепер і до старості бути такими ніжними, бажати один одному теплих, гарних слів. Ну і, звичайно, навіть те, як ми звертаємося, це десь нас уже стоплює, да? Розтоплює серця наші. Тому хотів би вам цього побажати. Ну і до старості, щоб це зберігати. Ви знаєте, у нас був такий вуйко, він дожив до 92 роки. І що цікаво... 7, перепрошую, да, мама підказує, що до 97 років. І уявляєте, жінці він навіть в старості йшов так пасти худобу, і от польових квітів нарве і приносить квіти її навіть до самої старості. Наташ, ти які квіти любиш? Любі квіти, да? Ну, все-таки в тебе, мабуть, є якісь такі особливі, ну, там маки, чи ромашки, чи рози, все-таки, щоб Саша, ти вже знаєш чи ні? Які любить квіти?
Большинство дарив рози.
Ага, ну і все нормально, приймалися, да? Хорошо. Да? Ну, знаєш, я думаю, що в сімейному житті ти перейдеш на більш бюджетний варіант і заодно будеш дарувати вазони, да? Так і економніше, і зразу ж довговічніше. Це я тобі вже таку маленьку підсказку зроблю, як чоловік, який прожив 11 років у шлюбі. Тому ще раз вам бажаємо щастя, хай Бог благословить, щоб справді своїм теплом, своїми добрими словами ми зігрівали один одного, а не кололи. Тому що наші слова можуть бути як їжачок, а можуть бути тепленькі і гарні. Отже, слухаємо наступну пісню, яку запропонують нам музиканти.
Сегодня стали на одну тропу, на прекрасный жизни путь. Только не всегда на том пути розы ароматные растут. Жизнь прожить не поле перейти, жизнь прожить не реку переплыть, жизнь прожить с Христом всегда идти, радости и горести делить. Жизнь прожить не поле перейти, жизнь прожить не реку переплыть, жизнь прожить с Христом всегда идти, радости и горести делить. Часто слезы потекут у вас из глаз, будет все казаться вам не так. Вы всегда сумеете сохранить маленький семейный ваш очаг. Жизнь прожить не поле перейти, жизнь прожить не реку переплыть, жизнь прожить с Христом всегда идти, радости и горести делить. Жизнь прожить не поле перейти, жизнь прожить не реку переплыть, жизнь прожить с Христом всегда идти, радости и горести делить. Если с вами будет на пути Христос, радость не замедлит вам прийти. Хоть шипы и будут сени роз, с ним пройдете весь пути. Жизнь прожить не поле перейти, жизнь прожить не реку переплыть, жизнь прожить с Христом всегда идти, радости и горести делить. Жизнь прожить не поле перейти, жизнь прожить не реку переплыть, жизнь прожить с Христом всегда идти, радости и горести делить.
Щастя і долі в дорозі вам молодим. Сонце хай гріє щоденно промінням ясним. Радість нехай наповняє вас кожного дня. Бог ваше щастя, опора і скеля свята. Щастя.